Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Volkswagen Touran дві тисячі десятого року випуску на дизелі з дизельним двигуном на один і шість літрів. Чудова тачка. Є ось такий от один момент, але нічого не фарбувалось. Диски оригінальні, є ще два комплекта. Тут вони викрашені в чорний колір. Гарна гума. Весь протонований. Чудовий салон, комбінований, така шкіра плюс алькантара, світла стеля, дуже вмісткий. Місця прям дуже багато, столики для задніх пасажирів є, шторка присутня, великий об'ємний багажник. Усі речі можна вмістити сюди. Камери нема, але є парктроник заднього бачення. Спереду у нас повний електропакет по склам, по дзеркалам, дзеркала з підігрівом. Є автосвітло, сидіння регулюється механічно. Тут також все чистесеньке, є такі припали два невеликих. Повне мультикермо, пробігу двісті сімдесят чотири тисячі, на механіці, шестиступка, стандартна мультимедіа, клімат-контроль двохзонний присутній, дизель вона не то що їсть, а просто вона його нюхає. Дуже економічна тачка, яка тепер з'явилась на продажу, тому кого цікавив Туран, приїжджайте на огляд.